Кожен поважаючий себе турист має заблукати у Венеції, і це чиста правда. Привіт, я Східнячка, і у мене тут про мандрівки та travel пригоди. Підписуйся, а я розкажу, як не загубитись у Венеції. Венеція – це не один острів, а близько ста островів, з'єднаних каналами, мостами та вузенькими вуличками. Настільки вузенькими, що іноді двом людям тут розминутись дуже складно. Навігатори і G P S тут сходять з розуму, вони просто не бачать цих вуличок і заплутають вас ще більше. Що ж робити, якщо ви в якийсь момент загубились на вуличках Венеції? Просто підходите до італійців, до людей, які працюють в магазинах або кафе, тобто місцевих мешканців, робите максимально розгублений вигляд і кажете їм всього два слова «Сан-Марко», і вам покажуть напрямок, в якому вам варто рухатись. Це серце Венеції, місце, з якого ви дуже легко потрапите в свій готель, на набережну та й взагалі зорієнтуєтесь по місцевості.